Колишня родина Євгена Огіра почала зазіхати на його спадок. Однак це не та Дар'я, яку Тіна возила в лікарню до Огіра, у них спільних дітей не було. Виявляється, що в Євгена був позашлюбний син, і мати хлопчика мала право на щось претендувати. Це міг би бути заміський будинок у Зазим'ї, який Женя подарував Тіні в листопаді 2008-го, коли у них народився син Веніамін. Ще Женя колекціонував спортивні машини марки «Субару», їх у нього було декілька. Але найголовніше, вони могли претендувати і на музичний матеріал Тіни, тобто на її пісні, оскільки і Тіна, і Євген були власниками однієї юридичної особи в різних частках. Про це розповідали спільні друзі співачки. Згодом щодо будинку Тіна спростувала цю інформацію і пояснила, що він належить тільки їй, а щодо всього іншого вона заплатила відступні. І навіть була не проти, щоб її Веніамін спілкувався з братом. Кажуть, що Тіна фінансово дуже допомагала чи і допомагає першому синові Євгена.